Уяви, що ти головний проект свого життя. Ти і є та місія, заради якої ти живеш. Ти є сенс свого життя. Ти є те, заради чого ти встаєш кожного дня. І тоді, якщо ти головний проект свого життя, головна інвестиція, чи дозволиш ти свій проект травити щодня шкідливою їжею? Чи дозволиш ти заливати в цей проект декілька пляшок вина за вечір? Чи дозволиш ти цей проект, цю інвестицію цигарками чи іншими наркотиками? Чи дозволиш ти, щоб в твою сторону говорили грубі слова? Чи дозволиш, що ти проект свого життя, торкнутися тебе якось грубо, неважливо, фізично, психологічно, емоціонально? Чи дозволиш ти себе ображати, знаючи, що ти і є сенс свого життя? Що все, що відбувається кожної миті, це все заради тебе? Подумай.